У цьому відео я розкажу про чотири інсайти від Арнольда Шварценеггера з його книги «Сім життєвих правил», які вразили мене найбільше. Чим більше ми задаємо собі питання, які раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, які раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. Інсайт перший. Як же розпізнати хороше рішення від поганого? У житті ми постійно приймаємо різні рішення – великі, маленькі, очевидні, неочевидні, значимі, незначимі. І от іноді ми дійсно не знаємо, як же оцінити рішення наше, яке ми приймаємо. Іноді буває дуже складно зрозуміти, ти правильне рішення робиш чи ні. Саме тому Арнольд Шварценеггер сказав таку формулу, що якщо ви хочете зрозуміти, чи правильне ви приймаєте рішення, ви маєте чітко розуміти свою мету в житті. І якщо це рішення наближає вас до вашої мети в житті, значить це вірне рішення. Якщо це рішення віддаляє вас від вашої мети, значить це невірне рішення. Таким чином, оцінка рішень має відбуватись не за категоріями приємне, неприємне, а за категоріями наближає чи віддаляє. Таким чином, щоб відрізнити хороше рішення від поганого рішення, потрібно подивитися через призму мети. Інсайт два. Знати, що для вас є успіхом, а що ним не є. І чому ж так важливо визначити власні критерії успіху і що не є успіхом? Тому що нам потрібно, по-перше, сформувати свою систему координат для прийняття рішень. Коли ми дивимося на все, що нас оточує, на людей, які нас оточують, і якщо у нас немає власного розуміння, що для нас є успіх, наш мозок його за нас сформує, дивлячись на інших людей, дивлячись на е, інші досягнення, дивлячись на соціум, який нам буде диктувати, що соціум вважає успішним, а що не вважає успішним. І якщо ви собі не розкажете, що для вас успіх, а що ним не є, то навіть якщо ви досягнете того успіху, який продиктований соціумом, ви не отримаєте від нього насолоди, тому що поістині і по-справжньому для вас на підсвідомості це не є успіхом. А по-друге, власне визначення успіху захищає від синдрому соціального порівняння. Тобто це тоді, коли у вас немає уявлення про те, що таке успіх для вас, і от ваш мозок намалював картинку з соціуму, що для соціуму є успіх, і потім ваш мозок вас же буде і пригнічувати за те, що ви не досягли уявного успіху, який намальований соціальними мережами, вашим оточенням і так далі.
І буде вас пригнічувати ваш мозок, буде вас він вводити в стан, коли ви будете незадоволені собою, незадоволені своїм життям, тому що ви будете не дотягувати до стандарту успіху, який демонструє весь світ перед вами. Наприклад, у мене є знайомий, який дуже пишається тим, що в нього багато друзів. І він поставив поняття багато друзів дорівнює успіх. Він себе вважає успішним, тому що в нього є багато друзів. Це може бути істиною на якийсь короткий проміжок часу, але якщо в довгострокову перспективу ти ставиш собі кількість друзів дорівнює успіх, а не якість друзів дорівнює успіх, то тоді буде якість страждати і за кількості. Ти не будеш просто помічати, що твоє оточення починає бути, наприклад, аб'юзивним. Ти не будеш просто помічати, що твоє оточення до тебе не, більше негативно ставиться, ніж позитивно. Тому що ти своєму мозку сказав, що для мене успіх – це коли багато друзів. І, і якщо раптом ти захочеш віддалитись від якихось друзів, то це не підходить твоєму мозку, тому що інакше ти будеш вже неуспішним. І так само, наприклад, є приклад з життя, коли там дівчата, да, або там чоловіки ставлять в успіх це наявність великої кількості брендованих речей у них у шафі. І от вони витрачають купу грошей, беруть кредити, витрачають знову купу грошей, тому що для них успіх – це вдягти там, не знаю, спідницю від Dior або там купити сумку від Hermes. Але по факту, якщо подивитись на те, що цей успіх дає їм у житті, то може виявитись так, що це зовсім не успіх. І для цього дуже потрібно зрозуміти, що для вас конкретно є успіх, тому що ось це уявне про успіх може вас завести в дуже неприємні ситуації життєві і в дуже неприємні наслідки. Тому що одного дня ти прокинешся і ти побачиш, що в тебе просто твоє оточення скрізь прогнивше, а ти це оточення коло себе тримав, тому що вважав, що це успіх. Хоча насправді це успіхом не було, тому що ти разом з цим оточенням теж деградуєш. І тому настільки важливо написати для себе, що конкретно для вас означає успіх і що конкретно для вас не є успіхом. А тепер вправа, от просто зараз візьміть і запишіть, що конкретно для вас означає успіх, які поняття, які критерії в нього входять і що для вас не є успіхом. Інсайт три. Біль тимчасовий, а фільм буде завжди. Це якраз про те, що коли ми хочемо чогось великого, да? Наша мета прям велика, масштабна, міцна така красива мета. І вона зазвичай буде включати в себе певні випробування, певну біль. Ця біль може бути фізичною, психологічною, моральною, виснажливою і так далі. Але через цю біль, якщо ти пройдеш через цю біль, ти дійдеш до цієї мети, яка буде з тобою назавжди. У випадку з Арнольдом Шварценеггером у нього були там проблеми по здоров'ю перед зйомками, і там йому потрібно було надто швидко відновитись задля того, щоб приймати участь у зйомках. І він доклав надзусилля, і це було дуже боляче, щоб відновитись в такі короткі терміни. І скільки багато в нашому житті таких випробувань, які просто через велику кількість болі нас проносять. Але якщо подумати на це з тієї точки, що біль, він рано чи пізно закінчиться, він тимчасовий, він не буде з нами назавжди, а результат, який ми отримуємо, якщо подолаємо цей біль, він буде з нами назавжди, то це щось неймовірне, це щось шалене, це щось настільки глобальне, заради чого можна і потерпіти біль. І скільки в житті буває таких ситуацій, коли там, <laughs> ну, хочеться привести приклад, наприклад, ті, хто йдуть, підіймаються на Еверест, так, це ж ти не просто взяв <laughs> рюкзак і пішов на Еверест, да? Тобто ти дуже багато готуєшся, ти <laughs> збираєш купу грошей, тому що шістдесят тисяч доларів зараз, напевно, це вже дорожче коштує, вони з неба не впадуть. Потім ти збираєш купу здоров'я в собі, багато чого тренуєш для того, щоб осилити цей підйом, а потім і спуск на Еверест, на Еверест і з Евересту. Ось. Але ось цей момент, ось ця подія, вона з тобою буде назавжди. Ти ніколи не зможеш вичеркнути вже зі свого життя той факт, що ти був на Евересті. Так само, як і коли, наприклад, Арнольд Шварценеггер там в якомусь фільмі знімався. Тобто, да, це боляче, да, це виснажливо, так, це дуже важко, але фільм ось цей, він буде з тобою потім назавжди. Біль він пройде, ти його переживеш, а результат, який ти е, отримав, переборовши біль, він з тобою назавжди. І тому потрібно частіше собі нагадувати, що якщо ви проходите через якісь життєві сильні випробовування і терпите якийсь біль душевний, психологічний і, і так далі, Ви маєте розуміти, заради чого ви це робите. Тобто, наприклад, коли, да, коли там родина вирішила, щоб у них з'явилась дитинка, жінка ж, вона ж проходить через сім кіл пекла, болі і всього, і, і всього різного заради того, щоб народилась дитина. Ось, і заради ось цієї мети, і біль вона пройде, а дитина у вас залишиться. І ось такі от моменти, якщо це дійсно ось так от собі нагадувати, буде легше справлятися з важкими часами, важкими випробовуваннями. Інсайт чотири. Якщо ти відчуваєш, що безсилий вплинути на обставини, то так воно і є. Якщо ж ти віриш, що можеш їх перемогти, не просто вижити всупереч їм, а процвітати завдяки їм, то теж маєш рацію. Справа в тому, що я думаю, що в кожного з нас в житті є певні випробовування, на які ти не можеш повпливати. Коли ти про них думаєш, спочатку перша думка – це те, що ти не можеш на них повпливати, що ці обставини занадто великі, а ти занадто маленький. І що у тебе немає сили стільки боротися з цими обставинами. Але все починається в першу чергу з нашого дозволу в нашій голові на вплив на ці обставини. Тому що якщо ви вважаєте, що ви не можете повпливати, ви праві. Але якщо ви собі в голові скажете, якщо я можу повпливати хоча б на п'ять відсотків, хоча б на два відсотки, я буду впливати на ці два відсотки на максимум, які я можу тільки собі зробити, уявити, подолати і так далі. І ось ви з цих п'яти або двох відсотків вижимаєте максимум. Лише тому, що ви собі в голові дозволили, лише тому, що ви собі в голові сказали, що так, ситуація безвихідна, але я з цим не збираюсь змирятися, я не приймаю цю ситуацію от в такій ситуації, як вона є, ось в такій формі, як вона є. І я зроблю все можливе і неможливе, щоб хоча б на той мізерний відсоток, на який я зможу таки повпливати, повпливати. І у мене є знайомий, дуже чудова така людина. Він, коли в нього все добре в житті, він пливе тако за течією, все нормально. Але коли в нього трапляється якась халепа, то він перетворюється просто на якогось термінатора, він перетворюється на якусь Таку людину, яка починає вертітися, як вуж на сковорідці, настільки швидко, на таких обертах він починає вишукувати, як вирішити цю халепу, як вирішити це питання, придумує різні варіанти, підходи і так далі. Тобто він починає вертітися навколо цієї халепи з шаленою швидкістю. І, і халепа така: ой, походу я не встою, ой, походу мене зараз як вирішать, ого, нічого собі. Ось так це працює, що коли ви дозволяєте собі прийняти рішення, що ви на той відсоток, якого начебто немає, на який ви можете впливати, ви говорите собі, я цей відсоток сама створю і сама його знайду. І буду на нього впливати, на ось цей відсоток. Тоді ситуація починає працювати на вас, тоді безвихідні ситуації отримують ваш вплив, і ви з цього зможете вижати максимум із мінімума. І мені ще дуже подобається фраза, яку я е, майже через все своє життя несу. Вона звучить так: роби, що можеш, з тим, що ти маєш, там, де ти є. Тобто роби все, абсолютно все, що ти можеш, з тим, що в тебе є на сьогодні, на зараз, і там, де ти є, в тих життєвих обставинах, які ось ти зараз маєш. І тоді, якщо ти будеш використовувати свою силу і свою незгоду, свою непокору обставинам, то обставини частково або поступово будуть здаватися. Здаватися від твоєї сили, від твоєї напруги, від твого тиску на них. Але якщо ти вирішиш, що ти ні на що не можеш повпливати, що ти маленький, обставини великі, то ти теж будеш правий. І ти дійсно ні на що не повпливаєш. Скоро буде нове корисне відео, всіх чекатиму у себе на каналі.